Казкова вікторина. Комахи. Хто збирає мед? Мураха, муха, бджілка. Правильно, бджілка. Яка комаха може довго не спати, коли літає? Комар, муха, метелик. Правильно, комар. Деякі види комарів можуть літати днями без відпочинку, шукаючи їжу або місце для відкладання яєць. Яка комаха має красиві крильця і літає від квітки до квітки? Комар, метелик, павук. Правильно, метелик. Хто жалить лише для захисту, бо після цього гине? Бджола, метелик, бедрик. Правильно, бджола. Медоносна бджола гине після того, як вжалить людину, бо її жало застрягає у шкірі. Вона жалить лише коли захищається. Яка комаха живе найдовше? Метелик, мураха, цариця термітів. Правильно, цариця термітів. Вона може жити понад двадцять п'ять років, відкладаючи яйця майже щосекунди, забезпечуючи процвітання колонії. Хто з комах вміє співати крилами? Муха, коник, метелик. Правильно, коник. Коники труть крила одне об одне. І так утворюється спів. Це називається стридуляція. Яка комаха має найгучніший звук серед усіх? Цикада, бабка, мураха. Правильно, цикада. Цикада може співати з гучністю понад сто децибелів. Це як звук мотоцикла. Яка комаха може світитися в темряві? Жук-олень, світлячок, мурашка.
Правильно, світлячок. Світлячки світяться завдяки хімічній реакції у животі. Вони використовують світло для приваблення партнера. Як бджоли розповідають одна одній, де знайти смачний нектар? Шепочуть на вушко, малюють карти, танцюють особливий танець. Правильно, танцюють особливий танець. Яка комаха має найсильніші щелепи щодо розміру тіла? Бджола, мурашка, бедрик. Правильно, мурашка. Мурашки можуть піднімати предмети, які важать у десять-п'ятдесят разів більше за них самих, завдяки своїм надзвичайно сильним щелепам. Яка комаха має складні очі, що бачать у всі боки? Муха, комар, павук. Правильно, муха. У мухи фасеткові очі, що складаються з тисячі маленьких окомісць. Вони бачать рух майже в усіх напрямках одночасно. Яка комаха має віск на тілі? Метелик, павук, бджола. Правильно, бджола. Бджоли виробляють віск для будівництва сот, де вони зберігають мед і виховують своїх малят. Яка комаха живе в найбільших містах? Метелик, мурашка, бджола. Правильно, мурашка. Колонії мурашок можуть складатися з мільйонів особин. У двохтисячному році вчені відкрили суперколонію мурашок довжиною понад шість тисяч кілометрів. Яка комаха найшвидше бігає серед усіх? Бджола, тарган, жук. Правильно, тарган. Американський тарган може бігти зі швидкістю до п'яти кілометрів за годину. Це якби людина бігла понад триста кілометрів в годину у своїх розмірах. Яка комаха може літати найдовше без зупинок? Бджола, комар, бабка.
Правильно, бабка. Хто з комах найсильніший за співвідношенням ваги? Мураха, жук-носоріг, бджола. Правильно, жук-носоріг. Цей жук може тягнути вагу, що в вісімсот п'ятдесят разів перевищує його власну. Скільки часу живе комар? До одного тижня, два-три тижні, до двох місяців. Правильно, два-три тижні. Життєвий цикл комара зазвичай триває два-три тижні, а самки можуть жити навіть до одного місяця. Який основний шкідник картоплі в Україні? Колорадський жук, картопляний метелик, мурашка. Правильно, колорадський жук. Колорадський жук є одним з найбільших шкідників картоплі, який завдає значної шкоди врожаю, обгризаючи листя. Яка комаха зазвичай живе в трав'яних місцях, лісах та лугах, чекаючи на свою жертву? Бджола, кліщ, муха. Правильно, кліщ. Кліщі живуть в трав'яних місцях і лісах, де чекають на можливість прикріпитися до своєї жертви. Кліщі є переносниками різних хвороб. Як метелики можуть відчувати запахи? За допомогою своїх антен, за допомогою своїх ніг, за допомогою своїх крил. Правильно, за допомогою своїх ніг. Метелики можуть відчувати запахи завдяки спеціальним рецепторам на своїх ногах. Це дозволяє їм знаходити квіти. Яка комаха не літає в магазин за одягом, а просто гризе твій? Міль, комар, тарган. Правильно, міль. Яка маленька комаха є справжнім хижаком у світі рослин і захищає город від тлі? Бджола, бедрик, мурашка.
Правильно, бедрик. Бедрик не просто мила комашка. Його личинки теж дуже ненажерливі. Вони їдять тлю ще активніше, ніж дорослі. А ще бедрики можуть виділяти жовту рідину зі свого тіла, коли їх лякають. Це як природна сигналізація, щоб їх не чіпали. Який жук захищається не зубами, а запахом, від якого всі тікають? Жук-носоріг, жук-вонючка, жук-олень. Правильно, жук-вонючка. Жуки-вонючки, щитники, мають спеціальні залози, які виділяють рідину з різким запахом, коли вони відчувають небезпеку. Цей запах лякає хижаків і навіть може відлякувати людей. До речі, цей запах – їхній головний щит. Тому їх і називають щитниками. Що тобі треба зробити просто зараз? Поставити вподобайку, підписатися, поділитися цим відео з другом. Правильно! Всі відповіді є правильними. Вітаємо! Ти чудово впорався!